З десятого травня Росія втратила шістсот п'ятнадцять солдатів та дев'яносто вісім одиниць техніки на Харківському напрямку. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Зазначається, що росіяни здійснюють перегрупування та намагаються закріпитися на досягнутих рубежах. Українські підрозділи виявляють та атакують окремі групи військ Р Ф, щоб не допустити їхнє накопичення у північній частині Вовчанська. Також сили оборони просічують міську забудову та контролюють місця зосередження російських сил та техніки. Тим часом у Міноборони підтвердили, що піхотні групи окупантів зайшли до Вовчанська. Продовжується евакуація населення з міста. Обласний центр також перебуває під ударом ворога по декілька разів на день.
І знаєте, оця тактика, яку зараз використовує наш ворог, це залякати людей, бо всі прильоти здійснюють по багатонаселеним районам міста Харкова. Це житлова забудова, багатоповерхова житлова забудова. І дійсно вони використовують тактику залякування людей, щоб залякати людей, щоб люди дуже хвилювалися, щоб вони виїжджали з міста, але я впевнений, що це їм не вдасться. Сьогодні не йде мова про евакуацію міста Харкова. Так, дійсно, ми навпаки приймаємо до міста Харкова, приїжджають люди з районів, де зараз йдуть активні бойові дії. І хочу сказати, що вже ми прийняли понад шість тисяч людей, які переїхали до Харкова. Ми розміщуємо їх у гуртожитках, надаємо все можливе для того, щоб вони почували себе більш-менш захищено.